Надзвичайно важкий для нас випав час випробувань, який примушує нас зрозуміти суворість Господнього суду. Треба тільки зрозуміти, що без цього наш рух до Царства Божого неможливий. В Царстві Божому не повинно бути зла і ненависті, несправедливості і тощо, і тощо. Але ми живемо в світі, де це є, і де людина обдарована даром любові і добра, і правди, і світла, змушена ставати воїном цього світла і часом ціною життя захищати інших від сатанинського зла. Хай Бог збереже наші душі і душі тих, хто віддає всі сили для захисту добра, правди, любові і світла. Дай Боже нам осягнути Господній промисел і Господню любов. Амінь.